Доброго дня, друзі! Дивіться, хочу зробити обзор такого сплітера. Він же PoE адаптер. Да, там в інструкції пишуть, що від 5 до 60 вольт, але можете зрозуміти, що вони самі по собі просто є передавачами. Тобто 2 RJ45, 2 роз'єми живлення і ще 2 RJ45. Дивимося. Беремо такий патчкорд для прикладу, але це може бути кабель UTP, FTP, обжатий роз'ємом RJ45 отакими. Довжина в залежності від того, яку ви плануєте передавати напругу. Зараз я поясню, що це означає. Підключаються вони так. Так, це у нас просто буде траса. Тут може бути від 1 метра до 100 метрів. Ще ж таки, кажу, який там буде передаватись буде напруга і який буде струм споживання на іншому кінці. Далі, для прикладу, ми беремо такий старенький роутер. Так. Він у нас буде підключений ось сюди. Так, сюди буде підключений. З цієї сторони у нас буде підключений. Так, з цієї сторони ми підключаємо блок живлення. Ось, для прикладу, ось такий. Це на 12 вольт. Так, це біля роутера, біля свіча. Так, подаємо сюди живлення, це в розетку. Я показувати не буду, як воно працює. Просто розповім, щоб ви розуміли і, скажімо так, спиралися на мій досвід. З іншої сторони ми підключаємо ось таку камеру. Ну, це у нас 1 мегапіксельна, така старенька камера. Вона підключається ось так. І все. Тобто тут ми передаємо. Тут у нас камера, лінк, все. І так, при такому підключенні, коли камера у нас 1 ампер, можна використати патчкорд, ну, довжину траси десь 30, ну, 40 метрів, ну це максимум, при якісному кабелі. Тобто до 40 метрів при 12-вольтовому блоку живлення. Коли ми використаємо вже більш потужнішу камеру, так, у нас тут буде рости струм, тут біля камери буде падати напруга. Чим більший струм, тим більше падіння напруги. Це у нас фізика. Тут буде вже в нас там 9 вольт. І при певних, якщо у вас, наприклад, в мережі буде не 220 вольт, а 200, тут може бути 8,5 вольт. Якщо тут буде там 190 вольт, тут вже може бути 8 вольт. Ну, приблизно така пропорція.
Коли отаку камеру ми включимо, так, на тих ж самих 40 метрів, тут вже може залишитися тільки 6 вольт, коли буде споживання, ну, з такої камери, наприклад, 2 ампера буде споживатися. Тобто тут у нас залишиться 6 вольт, і відповідно ця камера буде постійно перезагружатися. У вас буде включатися підсвітка, перезагрузилася камера. Поки підсвітка не увімкнулася, то камера працює нормально. Тоді вона споживає десь порядка 200-300 Вт. Якщо вам потрібно буде камеру передати на більшу відстань, це вже треба дивитися моє наступне відео. Всім дякую, ставимо лайки, підписуємося, дивимося наступні відео.